Бачимо, ми багато нового з'явилося за останні дні у діях Росії от стосовно і України, і країн Заходу. Це не лише застосування нових там балістичних систем, ракет, але також і е, диверсії, які продовжуються з приводу критичної інфраструктури, інфраструктури зв'язку у е, західних країнах, країнах НАТО, на їхній території, мало маю на увазі. І ось у Балтійському морі, як ми знаємо, два такі оптоволоконні кабелі зв'язку були перерізані. Зафіксовано було судно китайського походження. Його нібито навіть данські військові кораблі вже арештували, по суті, і супроводили до узбережжя, до портів Данії для подальшого розслідування. Ну, є інформація саме, що російський громадянин командував цим кораблем. Чи це, власне, якась нова практика з боку Росії, скажімо так? На що вона спрямована? Що дає Росії перерізання от таких об'єктів інфраструктури зв'язку європейських країн? Чи це загроза для безпеки країн НАТО?
Ну, <clears throat> це практика не нова. А такі спроможності були а, а, отримані ще в радянський час, їм вже п'ятдесят років. А тоді було створено спеціально підрозділ гідронавтів, так зване Главне управління глибоководних исследований, однією з задач якого було якраз пошук і знищення або контролювання от таких от підводних кабелів. А, а, ну, про те, що а, така загроза є а, і в Північно-Атлантичному альянсі, і в окремих країнах Заходу вже кажуть не перший рік. Були такі досить серйозні дослідження, вони є в відкритому доступі, а, про те, що, в общем-то, розвиток технологій, він как би, стимулює те, стимулює використання оцих підводних кабелів, тому що це саме дешевий, саме надійний спосіб передачі інформації, енергії під водою. Їх цих кабелів дуже багато, їх локацію можна, вона відкрита, є сайт, який може прослід, прослідкувати цю локацію. Особливість Балтійського моря в тому, що воно не дуже глибоке. Його середня глибина складає двісті метрів. А, тобто тут можна проводити такі не, такі не досить серйозні глибоководні роботи. А, до речі, оці гуки, гідронавти, вони спускаються на глибини до шести кілометрів. Спеціальна є така у них техніка. А в, в Північному морі є база біля Сєвєроморську.
Там є два носія, перероблені зі стратегічних підводних човнів, які несуть такі маленькі підводні човни титан, титанові, от такі як Лошарик. Лошарик – це один із цих човнів. І вони можуть на такі дуже серйозні глибини заходити. Але для Балтійського моря достатньо і інших, в общем-то, апаратів, і, і пілотованих, і безпілотних, для того, щоб таку роботу провести. Росія значно посилила свій так званий океанографічний флот. Це судна, які виглядають нібито як цивільні. Фактично це судна ведуть розвідку під водою. І останні десять років вони побудували декілька з них. До речі, що цікаво, що ну от вони будували недавно, завершили одне судно, так там фактично всі складові цього судна, всі агрегати, всі механізми, вони покупались на Заході якраз. От. Ну, Росія зараз бачить, що її позиції в Балтійському морі слабкі, вона контролює тільки сім відсотків узбережжя, сорок років тому назад вони контролювали п'ятдесят відсотків узбережжя. А їм потрібно, щоб там було вільне судноплавство з їх портів, Приморська і Усть-Луга, через які вони експортують серйозні обсяги нафти. Тому вони шукають такі шляхи впливу на своїх сусідів, які є всі їх сусіди по Балтійському морю є країнами НАТО. Там немає конвенції Монтрьо, туди заход-, може, можуть заходити будь-які кораблі, туди заходили кораблі американські, в общем-то. І через це вони от, такі от нащупали таку от вразливість, і це є вразливість для західних економік, коли шляхом там пошкодження кабелю можна ініціювати дуже серйозні проблеми для економіки. Звичайно, зараз немає доказів того, що це робили там іменно ці підрозділи, але ну, якщо подивитися там на логіку, на мотиви, то можна це, це, ну, таку якусь ланцюг вибудувати. А цікаво, у двадцять першому році, що навколо Норвегії, трошки на північ, там Баренцеве море. Але, ви знаєте, є така методика трьох B – Баренц, Black and Baltic, це ну, моря, і на них Росія, вона поводиться досить однаково. Так от, от навколо Норвегії, це країна така розвинута, вони поставили гідрофони для, для наукових досліджень. Ну, вони могли, я так думаю, фіксувати і розгортання російських підводних човнів. І от в, в двох місцях навколо на шельфі Норвегії було викусані там значні такі частини цієї підводної апаратури, яка важить декілька тонн, і вони в невідомому напрямку десь там кудись подівалися. Тобто просто так, ну, без спеціального обладнання цього зробити не можна. Зараз така приблизна ситуація виникає в Балтиці.
От. Ну, є там от підозри до цього китайського судна, але, ну, я можу сказати, що е, є різні способи, як це робити. А, але в тому, що, ну, Росія, вона е, має інтерес в тому, щоб мати важелі впливу на як на НАТО, так і на окремих країн, членів Альянсу, які там знаходяться, це очевидно. Поэтому я думаю, що, ну, будуть проводити розслідування, будуть застосовувати превентивні міри. Я так думаю, що будуть залучати от безпілотні системи підводні для того, щоб моніторити свої об'єкти. Можливо, будуть ставити якісь а, такі от підводні станції гідроакустичні для того, щоб дивитися, які, які загрози можуть наближатися і так далі. Поэтому, ну, це серйозне дуже питання. Зараз воно вийшло в таку активну фазу. Ну, я думаю, що треба реагувати на це, бо якраз тим країнам, які, ну, там знаходяться і для яких оці підводні кабелі дуже важливі для їх економіки.
Також, поговоривши, хочеться про наші військово-морські сили. Нещодавно наші В М С опублікували інформацію, нагадали про те, що двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року українські дрони успішно пошкодили флагман російського флоту адмірал Макаров і інші кораблі. І от операція тоді військово-морських сил та С Б У із застосуванням надводних таких дронів призвела до відходу частини російського флоту з Криму. І ми бачимо дійсно зараз останнім часом, за останніх півроку, навіть рік, значно менше кораблів російських перебуває в нашому українському Криму. І, власне, після успіху таких операцій створили спеціальний підрозділ морських безекіпажних систем. І цей підрозділ зараз перебуває у складі військово-морських сил Збройних сил України. І дуже, насправді, мало про нього відомо. Що це взагалі може бути за такий підрозділ, чим він може займатися, які може виконувати задачі, і наскільки він успішний, враховуючи те, що зараз ми маємо, майже не маємо ніяких кораблів у тимчасово окупованому Криму.
Ну, в Криму ми не маємо кораблів. Ні, в Криму там залишається дві третини кораблів Чорноморського флоту, якщо брати по чисельності. Але в основному це кораблі невеликі, це кораблі судна радянської побудови, судна забезпечення, їх там досить багато. Але справа в тому, що їх просто немає куди переводити. І справа в тому, що, ну, Україні просто немає сенсу їх, ну, знищувати, тому що вони там або не військові, такого значного військового ефекту вони на дії проти нас не мають. А от кораблі якраз ракетні, які нас обстрілюють, от по ним ми, в принципі, працювали. І от та атака на адмірал Макаров, вона, в принципі, це підтвердила в черговий раз. От, поэтому дійсно кораблі в Криму, вони заблоковані, вони в море небагато виходять. А от, ті кораблі, які перейшли в Новоросійськ, також в основному вони перебувають в базі.
Але коли вони отримують якісь там припущення, що може бути атака от ракетами типу Storm Shadow, вони тоді здійснюють розосередження в морі, як зараз, от, щоб не стати ціллю, ну, для таких ракет під час стоянки у причалів. До речі, у нас була практика, коли ракетами от Storm Shadow і Scalp ми вражали от ворожі кораблі ракетні, до речі, і десантні під час стоянок в бухтах Севастополя, і Керчі, і Феодосії. І були дуже серйозні враження, корабель або повністю знищувався, або отримав дуже серйозне пошкодження, які там виводили його на, на декілька років з експлуатації. А що стосується цього підрозділу, так, була інформація, воно є. А я так розумію, що воно займається якраз морськими дронами, проводить операції в межах операцій, ну, в НАТО це називається Sea Denial і Sea Control. Ну, я думаю, що все інше це має бути службовою інформацією, і, ну, якщо після закінчення бойових дій, я думаю, ми отримуємо більш детальну інформацію. Я знаю зараз, що, в принципі, росіяни серйозно наростили систему оборони Криму завдяки участі, завдяки залученню своєї авіації морської. І це ускладнює роботу наших морських дронів. Але, ну, відомо, що наші В П К разом з партнерами продовжують цю роботу, шукаються нові шляхи, як оцю, от, ну, шукають критичні вразливості противника, їх сил на морі, можливо, під водою, щоб їх використовувати якраз завдяки безпілотним системам. Взагалі, я вважаю, що безпілотні системи будуть грати дуже, дуже таку серйозну роль, а опять же в реалізації оцих основних операцій, контролю моря і недопущення противника на ділянку моря і після закінчення бойових дій. Але, ну, це буде разом з пілотованими системами, але, опять же, безпілотні системи, вони фактично ідеальні, наприклад, для пошуку знищення морських мін на невеликих глибинах. Там не потрібно, ну, корабель, який набагато коштовніший а, і вразливий, до речі. А такі системи, вони можуть працювати. Безпілотники можуть бути застосовані для знищення кораблів противника, для знищення його берегової інфраструктури, а, і навіть для знищення підводних човнів при певних доопрацюваннях. Тому я думаю, що а, тут багато є перспектив, але треба також враховувати, що противник, він також на місці не стоїть і постійно шукає засоби протидії. Стосовно от, ну, наших успіхів, я, мені хотілося б, щоб, ну, додатково до того, що ми там закрили а, російський флот в їх пунктах базування і частково витиснили з Криму, щоб ну, була вже інформація про те, що ми якимось чином починаємо звільняти вісімдесят відсотків територій приморських, які окуповані зараз противником, і відкриваємо порти, які ну, зараз знаходяться а, на, на території, контролюємої нами, але ну, противник фактично забороняє навігацію з них. Я маю на увазі Миколаїв, Очаків і Херсон. О, це дуже важливе завдання. А, і я думаю, що ті кроки, які зараз вживаються, вони якраз цьому сприяють. А, ну, така от ситуація в цілому.
Пане Андрію, дякую вам. Бачимо дійсно, що інновації, безпілотні системи на морі – це надзвичайно важливий крок і етап нашого протистояння з ворогом. Ну і ці інновації, ми бачимо, над ними працюють усі сторони протистояння, усі сторони конфлікту цієї війни. Андрій Риженко був разом із нами. Говорили ми про війну на морі і про диверсії Росії, зокрема і в Балтійському морі, в тому регіоні на півночі Європи. Там росіяни застосовують свої різноманітні кораблі і апарати для того, аби руйнувати критичну інфраструктуру Європи. Далі перейдемо до інших важливих тем. Отже, у нас з'являються все нові деталі стосовно обстрілу Дніпра російською ракетою середньої дальності, або, можливо, і не середньої, а й більшої дальності. Власне, Путін говорив про між, про середню дальність, але вчора з'являлася інформація про те, що Росія могла застосувати просто перероблену міжконтинентальну ракету «Рубіж». Ну, для загального розуміння, середня дальність ракети – це від тисячі до трьох тисяч кілометрів польоту, так і ураження цілі – це за класифікацією США і країн НАТО. Росія трохи інакше середню дальність собі уявляє. Вони відносять до такого класу ракети, які летять до п'яти, а то й п'яти з половиною тисяч кілометрів. І ось Путін цю ракету, яка по Дніпру прилетіла, вчора називав «Орешник», таким словом, так, і заявляв, що це щось нове, експериментальне, яке досі не застосовувалося. Така ракета не застосовувалася, мовляв, у бойових різноманітних завданнях. Ну, зрештою, і інші міжконтинентальні ракети Росія для бойових задач теж не використовувала, як ми знаємо. Але із Пентагону, із, власне, джерел на Заході з'являється інформація про те, що все ж таки Росія застосувала ракету «Рубіж» або ж «Рубеж», який на Росії називають, і це просто така назва «Орешник», спроба закамуфлювати те, що насправді ця ракета вже відома, просто дещо модифікована, можливо, перероблена, але не більше того. Однак, попри те, що у нас є от такі версії, зараз уже безпосередньо на місці падіння цієї ракети у Дніпрі знаходять різноманітні уламки і деталі того, що насправді прилетіло. Ну і з'являються доволі цікаві відкриття і припущення на цю тему.
От, власне, телеканал сі ен ен отримав від джерела в українських силах безпеки фото, яке нібито попередньо було знайдено уламок на місці вибуху, так, цієї, власне, ракети, якою завдали російські війська удару по Дніпру двадцять першого листопада. І от вже навіть опублікували ці фото, каже джерело Українських сил безпеки, так, що, власне, ось так, це є такі фрагменти тільки, так, і це не обов'язково саме а, належить а, ці такі фрагменти до однієї з ракет, але тим не менше ж це було знайдено. І а, каже неназваний західний чиновник, що він сумнівається у тому, наприклад, що ця ракета була саме ем бе ер. Власне, ці фотографії, які отримали сі ен ен, вони показали експертам, військових експертах, і попросили, щоб вони проаналізували і сказали про те, чия це може бути ракета, якою вона може бути, коли вона була створена і так далі. І от, власне, що кажуть? Кажуть, що попередньо, можливо, на місці падіння цієї ракети, насправді ця деталь, яку ми щойно з вами бачили, вона вироблялася для ракети «Булава». І от серійне виробництво цієї ракети тривало з кінця двохтисячних років. Це може свідчити, свідчити про те, як кажуть аналітики, що в ракеті, яку застосовувала в четвер російська армія, може використовуватися не такі нові технології, як розповідав Путін у своєму відеозверненні. І от, зокрема, журналіст Радіо Свободи звернув увагу на номери, деталі, так, які от ми зараз з вами бачимо. І от ці номери, що присвоєні під час якраз виробництва цієї деталі, і за їх допомогою журналіст зміг виявити, що на сайті Держзакупівель договір був складений ще від дві тисячі тринадцятого року на розробку такої робочої документації для підготовлення, власне, серійного виробництва запчастини для комплексу ес ка тридцять. Інша назва міжконтинентальної балістичної ракети ер тридцять «Булава». І от е, кажуть аналітики, що насправді ось ця ракета «Булава», вона не найновіша в арсеналі російської армії. Її розробка почалася ще в дев'яності роки, у дві тисячі п'ятому році відбулися її випробування, у дві тисячі сьомому розпочався серійний випуск і в дві тисячі дванадцятому її прийняли на озброєння. А використання деталей від цієї булави, яку ми з вами зараз бачимо, шматки, ймовірно, в новітній російській ракеті може ставити під сумнів, що вона використовує дійсно нові технології. Принаймні до такого висновку дійшли аналітики і експерти, які побачили ось ці фотографії, які, нагадаю, дали журналістам якраз все ж таки у силах оборони України, надали от фото тих деталей, які були знайдені вже на місці падіння уламків у Дніпрі. І от попередньо нагадаю, що Володимир Зеленський заявляв у своєму зверненні, що все ще тривають експертизи і усі так характеристики цієї ракети будуть обов'язково встановлені. Що також стосується цієї ракети, так, вчора Defense Express опублікували такий великий матеріал про те, скільки взагалі таких міжконтинентальних ракет є в Росії. Попередньо Це мова йшла про п'ятсот двадцять одну таку міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування. І, до речі, якраз тут у цьому матеріалі йшлося, зокрема, про ось ті ракети, а, так, «Булава», про які ми щойно з вами говорили, які щойно бачили. І от попередньо з, зі всіх ракет, які от є в Росії, так, цих міжконтинентальних п'ятсот двадцять одної, сто дванадцять одиниць є таких у російській армії. І от якраз дійсно казали у Дефенсі експерти, що стартувало виробництво у дві тисячі дванадцятому році. А, і от взагалі так розгорнулося ще з дві тисячі сьомого, а вже дуже так активно стартувало в дві тисячі дванадцятому. Тому бачимо, що, можливо, насправді дійсно не такий страшний чорт, як то кажуть, як його малюють. І про те, про що вчора говорив Путін, не можна це сприймати абсолютно як істину. І насправді те, що там було запущено, а вже от експертиза встановить, що це була за ракета, а скільки їх може бути в Росії, так, і наскільки активно її росіяни виробляють.
Ну, з булавою все ще заплутаніше. Її, як от я щойно дізнався, в дванадцятому році ніби де-факто прийняли на озброєння, як заявляли командувачі там російських сил, але ще тривали і різноманітні юридичні моменти затвердження цієї ракети.
Угу.
Коротше, остаточно її прийняли на озброєння, цю булаву, лише у травні двадцять четвертого року, лише от буквально вже в ході війни повномасштабної проти України. Але як би там не було, це е, теж міжконтинентальна ракета морського базування. Просто ймовірно, що деталі різних російських ракет, вони схожі, вони повторюються, вони використовуються в різних типах ракет. Тому, власне, і знайдено у Дніпрі було е, складову, так, деталь, якусь, якийсь елемент, який, який і в булаві використовується, і, можливо, в ракеті «Рубіж», вона ж «Орешник», не плутати. Значить, це одна історія, власне, просто росіяни використовують різні назви.